спочатку, раз ти вже почав говорити про мобілізацію.
А, ну, почнемо з того, що тут є декілька варіантів мобі... об'явлення мобілізації. А, перш за все, скорі, ну, якщо от дивитися з того боку, що вони роблять територію окуповану в, в кавичках своєю, то вони можуть, можуть об'явити так звану контртерористичну операцію задля того, щоб вийти на адміністративні кордони областей. Це і Донецьк, і Запоріжжя, і Херсон. А в такому разі вони можуть задіяти часткову мобілізацію, це призив резервістів і відправлення строковиків до фронту. Ну, фактично, фактично, вони можуть навіть без всього цього відправляти строковиків на фронт юридично. Юридично вони можуть відправляти вже після того, як вони в лапках приєднають ці території до себе. Бо за їх юридичним, юридичною мовою це вже буде територія Росії і, скажімо так, знаходження там строковиків є повністю легальним. Тобто, взагалі росіяни та не більшовики, вони дуже полюбляють ось ці ось ці юридичні хитросплетіння, які дозволяють там декілька там тлумачень тої чи іншої події. То, тобто, то, щоб, щоб не, скажімо так, збитися з, з думки, про що йде мова. Ось, а, і вони можуть зробити так, не, не оголошуючи взагалі нічого, просто відправити, казати, ну це наша територія, там мають бути строковики. Ось, а можуть об'явити часткову мобілізацію і посилити частини резервістами. Тут є проблема у росіян і, і не одна, бо резервістів як таких, в них дійсно на, на папері їх багато, але е, якість цих резервістів, вона, е, скажімо так, така ж сама, як була у, е, скажімо так, у мобіків ел ен ер, де ен ер, е, де і є, фактично. Е, бо в них, не, не, що під, під час строкової служби не було підготовки, що під час знаходження в резерві при, при проходженні військових зборів. При тому, що військові збори проходять десь відсотків п'ять-десять від загальної кількості резервістів. Тобто це взагалі, воно, вони фактично нічого не вміють, вони забули, що таке тримати зброю в руках, якщо вони взагалі щось знали. А, і це призведе до такого собі, на мою думку, розриву соціального договору, котрий є негласний соціальний договір в Росії, де влада робить все, що їй забажається, але вона не не втручається в справи глибинного народу, скажімо так. А глибинний народ барахтається в себе в болоті, і він не реагує на те, що там робить влада. Тобто такі собі дві паралельні прямі, які не взаємодіють одна з одною. І мобілізація – це є розривом цього договору і втручанням одного до іншого. Бо те, що проходить зараз, це всі ці добробати, всі ці контрактники, це фактично є добровільними формуваннями, і народ не відчуває включення у війну. Навіть коли маючи таку велику кількість похоронок та грузів двісті, вони не відчувають, тому що це ці люди, вони йшли або добровільно за ідеєю, або за грошима. Вони не мають такого ось емоційного зв'язку, що вони можуть там щось втратити. Це, це ці люди йшли осознано туди. А мобілізація може якраз призвести до того, що е, пойде потік похоронок вже туди, де на війну не хотіли йти. І це буде, скажімо так, по накатаній робити певний такий сніговий ком, тому що мобілізації вони в таких суспільствах, це було і під час Першої світової війни, це було під час російсько-японської, вони не проходять, скажімо так, без втрат для влади. От, от це завжди, якщо особливо війна, вона йде до програшу, вона визиває революційні настрої. І тут є можливість не, не одразу, я не кажу, що одразу, але, скажімо так, з плином часу, там це може бути під час весни або влітку, це може призвести до нестабільності в Росії. Тому що будуть питання, а за що воюємо, а взагалі на що це потрібно, і це буде ще налягатися на те, що на економічну ситуацію, котра все погіршується і погіршується в Росії. Тому тут я, я особисто за, <laughs> за мобілізацію, тому що це лише посилить е, тиск внутрішній на Росію, бо вони не зможуть їх вдягнути, вони не зможуть їх об, об, навчити. І фактично це буде так звані мобіки Л Н Р, але е, безпосередньо від Росії. І призведе до того, що російське е, суспільство буде на грані певного, е, скажімо так, революційного спалаху. Але не, не одразу, але там з плином часу, півроку, може трохи більше. Ось.
Можете там Мортіс доповнити, я собі залишив.
Ні, я, я про півроку записую, записую.
<laughs>
Я, я знаєте, чого боюсь, перед тим, як передати Мортісу слово, те, що вони оголошують територію оці області, територію Росії, і, власне, вони там можуть проводити мобілізацію.
Будуть, так.
Да, і оце буде страшно, звичайно. Тобто наших громадян, які от сидять, будуть виловлювати на вулиці, як тих самих ордловців, <clears throat> але якщо з Ордло багато хто повиїжджав за весь цей час, розуміючи, куди все скотилося, то багато хто із цієї території виїхати не зміг, і да, це їх чекає, і оця тема дуже страшна.
Тут питання в тому, як ми будемо їх, ну, я певен, що дуже багато людей, кого, кого, не дай Бог, там мобілізують, вони будуть здаватися в полон, але тут питання юридично вже безпосередньо до нас, до нашого, до нашої влади, тому що громадян України, котрі, ну, мобіки ел де ен ер – це громадяни України. Ось, ми їх саджаємо, ми їх судимо за статтями. Фактично, фактично, юридичним терміном ці люди, котрі будуть насильно мобілізовані в окупованих областях, вони ж фактично так само будуть, юриди... відношення до них буде фактично так, таке саме. Тобто тут вже питання і до влади, і до суспільства, як ми будемо сприймати тих, кого насильно мобілізували, як в ел де ен ер, так і в областях, і що взагалі з всім з цим робити, тому що ну, ми ж знаємо, ми розуміємо, що там дуже багато народу, воно або болото було, або навіть навпаки, я знаю приклади, коли людина була проукраїнська і просто через обставини вона там або там за батьками е, доглядала, або там ще щось, і, і потрапила під насильну мобілізацію і загинула. Так? Тобто, як, як до цього, цього, цього відноситься, це насправді дуже гостре, на мою думку, і е, болісне питання для українського суспільства. Ось.
Там у чаті пишуть, що нібито анонс звернення Путіна відмінили.
Капець, от урод.
Можна? Тут ще в день була новина, ми її пропустили. Ем, зараз скажу секунду. Автор поправок оцих щодо дезертирів.
Ковітіді, чи як його там?
Е, да, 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 да. Хоча ні, секунду, не він конкретно, а Андрей Картаполов, председатель комитета по обороне, ну, Государственной Думе, и один из авторов поправок.
Один з.
Вот так вот. Він сказав, що опасения относительно мобилизации не оправданы абсолютно, всеобщей мобилизации не будет, об этом не раз говорил и непосредственно говорит президент устами своего пресс-секретаря Дмитрия Пескова. Закон не равно мобилизация. Он принимается не конкретно под специальную военную операцию, он принимается, чтобы его исполнять долгое время.
Ну, е, я от на попередньому стрімі, вибач, на попередньому стрімі off the record я сказав, що я переконаний, що ніякої мобілізації не буде.
Тут,
Ну, в принципі, моя думка, вона насправді досі не змінилася.
Так ти і у каналі казав, що мобілізації не буде. Ну, знову ж таки, я насправді більш поділяю думку про те, що, ем, що можливо якесь там, не знаю, закручування гайок у контексті того, щоб вирішити проблему з п'ятисотими і з тими, хто хоче розірвати контракт. Просто, а навіщо мобілізація росіянам? Для розгортання нових підрозділів? Ну, просто сенсу особливого відправляти мобілізованих до тих підрозділів, та які вже воюють на Донбасі, на Харківщині, на Херсонщині, на Запоріжжі, на Запоріжжі, я не бачу, оскільки вони ще не використали потенціал своїх е, призивників. В принципі, усі призивники, які відслужили чотири місяці в рамках, в лавах російської армії, їх можна законодавчо абсолютно легально використовувати у зоні бойових дій. Просто, якщо, ну, я, наприклад, думаю, що мобілізація як такої не буде, хоча б через те, що, виходячи з того, що як такої кадрової системи, це саме кадрових частин, яка, наприклад, була ще в Україні, і на, на базі якої ми змогли розгорнути там в перші тижні війни нові підрозділи, такої бази в Росії вже немає. Вони функційно неспроможні швидко наростити кількість підрозділів своїх сил. І просто знову ж таки, ну, проголошувати мобілізацію, щоб що? Поповнити частини, у вас є, у вас є строковики, відправка строковиків на фронт, про яку а, обіцяли, що її ні в, ні в якому разі не буде, навіть якщо вона відбудеться, то вона матиме менший, відносно менший порівняно соціально-економічний вплив у Росії, ніж відправка, ніж початок мобілізації. Ну хіба що частково, як, як сказали, на новоокупованих територіях а, а, України, там Херсонської, Запорізької областей. Тому я, в принципі, теж поділяю думку Вая Віктіса, що мобілізація як такої не буде, просто можливі якісь кроки, завдяки яким буде вирішитися проблема відмовників, відмовників так званих.
тут теж цікава штука, що е, я от коли чекав трансляцію цього Путіна, мені довелося включити ві пі ен і зайти на російські канали, і у них там новини крутять е, постійно, що отакі от закони були прийняті, тобто вони дуже сильно е, про них розповідають і взагалі зосереджують на них увагу. Це мені здалось дуже дивним. Типу, такі закони не надто приємні, очевидно, навіть на зе-пабліках багато було дизлайків про ці закони, що багато кому вони щось не нравляться, цим всім патріотам Росії, але тим не менш накрутка йшла. Накрутка йшла в ЗМІ, і це велось, типу, ніби мобілізація дійсно буде, дійсно вона буде, але дуже-дуже непослідовна політика, насправді. Тому що Росія себе закопує в багатьох напрямках, наприклад, Та сама ситуація з, ем, як строковики вони називаються, да, ті, що да, строкова служба. Вони ж не раз заявляли, що строковики не будуть брати участь у війні в Україні. От напряму так. І тепер вони, типу, не можуть їх використовувати, тому що вони зробили таку заяву. Е, також вони зараз розказали про те, що це буде територія Росії, ці референдуми. Звичайно, ці референдуми потрібно провести, а потім ще потрібно прогнати їх через законодавчу машину Росії, що, в принципі, не складно, але можна цього і не робити. Але зробивши це, таким чином Росія публічно заявить, що це їх територія, а відповідно на перемовинах або у випадках успішних контратак України вже певної задньої не буде. Да? Не можна буде поступитися територією Харківської області, як вони це зробили зараз. Вони зараз обіграли, типу, ну і не надо нам ця Харківська область, да? А тепер проведуть референдум і так сказати не зможуть. Тобто вони поступово-поступово обрубують собі якісь е, шляхи для відступу і кожного разу роблять собі гірше. Дуже, дуже дивна тактика. І, і такий хаос насправді, тому що, очевидно, у багатьох взагалі останніх подіях відчувався хаос в їхніх медіа, коли якийсь е, Симонян Соловйов говорили різні речі і не співпадали з явною повісткою, наданою в The Public. Вони говорили якісь такі речі, які в результаті взагалі не відповідали дійсності. Тобто розповідали, наприклад, що підмога от їде, да, під Куп'янськ, а потім розповідали, що ми планово нормально відступили. І цей от хаос, він продовжується з тими сьогоднішніми заявами, те, що Симонян пише, все, історичний момент неповоротний і так далі, і підривають, підривають до себе довіру. Нахрена? Що за прикре самогубство?
Ну, по-перше за все, треба мати на увагу, брати за увагу те, що там не може бути єдиної політики, тому що є дуже багато фракцій. Є фракція, котра хоче це війну вже злити і зажити якось, як було колись, рубаючи гешефт. А є ті, хто хочуть остаточно, знаєш, до талого воювати у війні. І загалом це можна дивитися, ну, видно по, і по телеграм-каналах. Ось вони, наприклад, запустили новий флешмоб собі. Якраз і воно дуже, дуже сильно наклалося на всі ось прийняття законопроєктів, так? І нібито, ну, я думаю, хто слідкує, вони помітили, що почали з'являтися так звані червоні аватарки на промілітарних, провоєнних каналах Росії, призиваючи до від, відплати, до помсти, так? І воно якраз з'явилося дуже за гарним таймінгом поряд з мобілізацією, призиваючи таким чином для більш жорстких дій. Це ми бачимо сітку однієї фракції, котра е, топить за війну. Е, і фактично, ну, а, а, а інша, котра проти, ну, вона, вона <laughs> насправді, на мою думку, не дуже сильно взагалі відстрілює.
Бо е, ось останні, останні події ми бачимо, що вони якось, ну, права рука не бачить, що робить ліва. Ось, наприклад, згадаємо, е, як підписувались зернові угоди, так? Одна сторона їх намагається підписати, підписати, а потім бац, і ледь їх не зірвали пострілами, ну, ракетними ударами по Одесі. Фактично, поставивши їх на грань зриву. Це, я, я вважаю, було одним з якраз як його, признаком того, що йде фракційна гра в Росії. І, і навіть якщо цей Пригожин, відео, як котре з'явилося, де він в, серед зеків проводить мобілізацію, це ж теж гра, це ж теж його боротьба з Шойгу, бо в них боротьба триває, якщо я не помиляюсь, ще з років дві тисячі шістнадцятого, де е, на той час Пригожин зі своїм Вагнером він став фаворитом е, в Кремлі, і це дуже сильно образило е, Міністерство оборони, і їм в той час обрубили взагалі постачання техніки. Їм довелося шукати їх там ледь не в Арабів чи там десь в Білорусі. І те, що зараз робить Пригожин, це і, і те, що він вкачує дуже активно свою сітку, це каже про те, що він хоче стати на посаду голови Міноборони, наприклад. Так? Так само, як хоче стати, на мою думку, головою Росгвардії Кадиров. І вони притягують кожне на себе простирадло, і там вже давно немає центру сили одного єдиного. Там повний бардак, насправді. І ось, і ось все це, що ти ось раз, зараз говориш, розповідаєш, це якраз є признаком того, що в країні в них є е, проблема взагалі з системою. Вона пішла в рознос. Все. Вона, ну, вона, на мою думку, функціонує лише тому, що, ну, по інерції. А все частіше і частіше по, по, із, із впливами санкцій і всього іншого вони будуть шестеренки вилітати з механізму. Тож, якось так.